Ну що, весна прийшла, а ви ще не готові до неї, тому я підготувала для вас дуже класне запальне тренування, це функціонал на все тіло. Знаєте, так потренувалась і вже підтягнута і красива. Ну що, маю надію, ви готові? Якщо у вас є фітнес-резинка чи гантелі, ви можете експериментувати, максимально все застосовувати. Я буду працювати з власною вагою, бо все забула вдома. Але ж це нічого страшного, правильно? Тому поїхали. Почнемо з розігріву. Ставимо дві ноги разом, руки вище колінного суглобу і кругові оберти колінами. В одну сторону 4, 3, 2, 1 і в іншу сторону 4, 3, 2, 1. Виконайте невеличкий крок назад, долоні вище колінного суглобу і рухаємось вперед-назад. 3, 2, 1. І в праву ліву сторону. Стопа так максимально притримується, тримається в килимок. 2, 1. Змініть сторону. Вперед-назад. 3, 2, 1. В праву ліву сторону. Чудово. Повисли внизу, округлили спину, важкі руки і плавно розкручуємо себе вверх. Руки перед собою. Виконуємо скручування в праву ліву сторону. Стабілізуйте таз. 4, 3, 2, 1. Дотягування в праву ліву сторону. 4, 3, 2, 1. Пружина по 3. І в іншу сторону. І по разу. І в іншу сторону. Супер. Ну що, починаємо. У нас буде з вами 15 вправ. Кожну вправу ми виконаємо в два підходи. Максимально запалюємо себе. Перша вправа – це jumping jack. Поїхали. Видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, але трошечки походіть для того, щоб не зупинятись і не навантажувати саме серце. Вдих і видих. Відновлюйте дихання. Якщо ви зараз ще не відновили дихання, ви можете натиснути паузу, трошки більше походити. І другий підхід. Приготувались. 3, 2, 1. Поїхали. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дихаємо.
Можна виконати руки над головою, вдих і видих. Вдих і видих. Наступна вправа – це латеральний випад. Ми виконаємо 15-15 на кожну сторону. Приготувались, починаємо. Якщо є вага, ви можете дотягуватись до руки. До ноги, рукою до ноги. І 7, 6, 5. Зігнута нога рівна. 3, 2, 1. І ще видих. 5, 4, 3, 2, 1. І змінюємо сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Видихаємо. І третя вправа. Ми виходимо вперед. Вдих. Коліно, коліно. І повертаємось. Виконаємо 8 разів. Приготувались? Поїхали. 8. Видих. 7, 6, 5. Видих. І ще 4, 3. І ще 2 рази тримаємось. І ще раз. Піднімаємось, видихаємо. Також трошечки ходимо, відновлюємо дихання, спокійно дихаємо, намагаємось відпочити. Вдих і видих. Ну що, маю надію, ви класно себе почуваєте. В проміжках можна написати коментар, як ви себе почуваєте. Вдих, видих. Ну що, другий підхід. Давайте трошки складніше зробимо. Виходимо вперед. Коліно. Коліно, піднялись, випригнули наверх. 7. Прыжок 6. 5. Видих. 4.
Три. І ще два рази. Дихаємо. Ще раз. Хоп. Відпочиваємо. Спокійно дихаємо. Відновлюємо дихання. Вдих і видих. Поїхали далі. Четверта вправа. Присіли і виштовхуємо почергово праву ліву ногу назад, коліна зігнуті, корпус вперед. 3, 2, 1. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Вдих і видих. Другий підхід. Присіли. 3, 2, 1. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. П'ята вправа. Ми беремо в руки вагу або виконуємо без нічого з власною вагою. Стисли кулаки і ритмічно працюють руки. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочили. Другий підхід. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Відпочиваємо. Глибокий вдих і видих. Спокійно дихаємо, відновлюємо дихання і переходимо до золотої десятки. У нас ще 10 вправ. Руки за головою. Ми виконуємо перехід. Перенесли центр тяжіння на одну ногу. Інша нога залишається, ледь торкаючись пальцями ніг підлоги. Можна прям зробити опорну цю ногу, але п'ятку не ставимо. Опускаємось вниз і піднімаємось наверх. 15, 15. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо сторону.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Спокійно дихаємо. Вдих і видих. Нахиляємо корпус вперед. Виштовхуємо руки, тягнемо лікті до талії. 10. Наче виштовхуємо себе вперед. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Видихаємо. Вдих і видих. Другий підхід. Виштовхуємо в діагоналі, стабілізуємо таз. Поїхали. 10, 9, видих, 8, 7, 6, 5. Ви не повинні відчувати напруження в попереку. 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Вдих і видих. Наступна вправа. Ставимо ноги в діагональ і виконуємо присідання в сумо з динамікою, розвертаючи пальці прямо в діагональ. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, ритмічно 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, стряхніть ноги. Вдих, видих. Дихаємо. Другий підхід. Приготувались. 3, 2, 1. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 10, 9, 8, 7, 6. Працюють класно сідниці. 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Видихаємо. Є. Як ви там себе почуваєте? Маю надію, класно. Вже розігрілись, відчуваєте, як ваше тіло трошечки тремтять м'язи і таке тіло гаряче. Зігнули опорну ногу. 15, 15. Відведення. Тримаємо баланс. 10. Тут може бути фітнес-резинка вище колінних суглобів або на щиколотках.
5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо ногу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Спокійно дихаємо. Вдих і видих. Чудова робота. Знову переносимо вагу. Відведення назад. 10, 9, 8. Тримаємо баланс. 7, 6. Другий підхід. 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо сторону. І видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Опускаємося вниз. У нас залишилось 6 вправ. Вдих, видих. Опускаємось на предпліччя. Піднімаємо праве ліве коліно. 10 разів один підхід. Ми виконуємо скручування, п'ятки стоять стабільними. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Вдих, видих. І другий підхід. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Є. Чотирикутник. Ставимо долоні на ширину килимка. П'ята вправа. Ми опускаємося вниз і виштовхуємо себе наверх. Лікті нижче плеча. Не завалюємо лікоть наверх. 3, 2, 1. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, тягнемось назад. Вдих, видих. Клас. І другий підхід. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тягнемось назад. Невеличкий ковток води. У нас залишилось 4 вправи всього.
Клас. Відпочиваємо, лягаємо на живіт, поки ви відпочиваєте. Пальцями ніг впираючись в підлогу. Долоні біля плечей. Тягнемось 10 разів. Поїхали. 10, 9, 8, 7. Ви не повинні відчувати напруження в попереку. Затисніть сідниці, підтягніть живіт. 4, 3, 2. Маківкою тягнемось вперед. 1. Відпочили. Розслабили сідниці. Вдих, видих. Другий підхід. Ми виконуємо діагональне дотягування. Дві ноги разом. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Вдих, видих. Піднімаємось. Наступна вправа. Положення планки, підтягування коліна до протилежної руки. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, тягнемось назад. І видих. І другий підхід. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Є. Сідаємо на сідниці. Ставимо руки позаду. Опускаємось вниз і виштовхуємо ноги. Поїхали. 3, 2, 1, 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Другий підхід те саме, тільки в діагональ. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Округлились. Вдих і видих. І опускаємось вниз і руками, наче ліктем, дотягуємося в одну і в іншу сторону. Приготувались. 3, 2, 1, поїхали. 10, 9, 8, 7, 6. Трошки округліть спину. 5, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Перенесли вагу вперед. Розслабляємо поперек. І останній підхід. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Відпочиваємо. Видихаємо. Стопа до стопи. Тягнемось вперед. Видихаємо.
Супер. Дві ноги разом. Чотирикутник, округлились, прогнулись. Виходимо на коліна, виконуємо крок вперед. Потягнулись руками назад. Дихаємо. Вирівняли коліна, округлили спину. Стопа на себе. І змініть ногу вниз, наверх і вниз. Супер. Виконайте глибокий вдих і спокійний видох. Ну що, маю надію, ви отримали задоволення від тренувального процесу. На початку я з вами не познайомилася, але ви дійшли до кінця. Мене звати Наталка, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки, як пройшло ваше тренування, які емоції ви отримали. Якщо вам сподобалось це тренування, ви можете підтримати мій канал донатом. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. З нетерпінням чекатиму на нашу зустріч на наступних тренуваннях. Підписуйтесь, репостіть, натискайте сердечки, пишіть коментарі, мені буде дуже сильно приємно. Всім цьом-цьом, па-па!